Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Олеся, закінчивши школу, будувала грандіозні плани. Для початку потрібно було вступити до обраної неї спеціальності – туризм, отримати освіту, яка відкриє багато дверей. А потім Олеся мріяла створити власне туристичне агентство з турами для клієнтів, де вони оселялися, в яких місцях побувають. Ох, навряд чи вийде дочекатися закінчення навчання. Так хочеться якнайшвидше зайнятися цим, думала вона. Батьки відвезли їх із подругою до вокзалу, обняли, поцілували на прощання і дали дівчатам купу цінних вказівок у дорогу, головна з яких – бути обережними та пильними. «Дивися, Лесю», – мовив тато, – «столиця може кому завгодно голову задурити, так що, якщо не складеться, повертайся додому. Нічого там дарма сидіти, краще наступного року поїдеш». «Гаразд, тату, я буду розумницею», – пообіцяла Олеся і стрибнула у вагон. Київ зустрів абітурієнтів з області не по-літньому, холодним дощем та пронизливим вітром. Дівчата відразу вирушили на адресу родичів подруги, які обіцяли за ними приглядіти. Розташувавшись, вони почали телефонувати батькам. Подружка додзвонилася, а Олеся чомусь не могла ні до мами, ні до тата. Телефони не відповідали. Лише пізно ввечері з телефона тата нарешті пролунав дзвінок. Олеся схопила слухавку, але почула чужий чоловічий голос. «Здрастуйте. Ви записані в контактах цього телефону як Олеська». «Здрастуйте. Так, я Олеся. Ваші батьки розбилися у Д Т П». Олеся застигла з телефоном у руці і не могла відповісти словами на нескінченне алло. Подруга, побачивши її в такому стані, злякалася. «Олесю, що з тобою?» Дівчина перевела на неї помутнілий погляд і якось дивно відповіла. «Нічого, я щойно стала сиротою». Ніч Олеся провела в дорозі. Не діставши квитків на прямий рейс, вона поїхала електричками, попутками, автобусом і нарешті дісталася рідного міста, що тепер здавалося чужим і непривітним. Працівник моргу, побачивши, що вона майже дитина, не став показувати її тіла, лише злегка відкрив частину обличчя для впізнання. Їй видали квитанції та ще якісь папери, які вона повинна була занести за різними адресами. Дівчина виконувала команди як робот, практично не вникаючи в те, що довелося їй виконувати.
Приїхали родичі. Двоюрідна тітка з чоловіком, яких Олеся й не пам'ятала, вони взялися допомагати їй із організацією похорону. Почували вони себе у її квартирі, як дома. Кудись телефонували, щось планували. Все було як у вісні, від якого хотілося швидше прокинутися. Ще гіршим виявився похорон, на який зібралася купа народу. Хто були ці всі люди? Олеся не знала чи не пам'ятала. З її однокласників було тільки двоє, та й ті трималися осторонь. Зате дорослі раз у раз підходили, обіймали, співчували, але плакати чомусь не мала, ніби боялася, що як тільки почне, то вже ніколи не зможе зупинитися. Після поминального обіду в кафе натовп нарешті розійшовся. Чоловіки взяли Олесю з подругою і повезли додому. Вона була не в собі. Поморочилося в голові і запліталися ноги. Вранці її розбудила тітка і сказала, що потрібно зараз же збиратися і їхати на цвинтар. Олеся не стала заперечувати. Вона взагалі у ці дні нікому не перечила. На цвинтарі до них підійшов якийсь хлопець. Представився хрещеником Олесіної бабусі по материнській лінії. Підсів до родичів і щось довго говорив. Олеся слухала відсторонено і зрозуміла тільки те, що цей хрещеник, Денис, збирався переночувати в них у квартирі, так як поїзд у нього завтра ввечері. Нарешті родичі погодились, і додому вони повернулися вже вчотирьох. Олеся хотіла щось сказати, але вона була в такому стані, що жодного разу навіть не глянула на нього. А ввечері Денис нарешті вирішив із нею заговорити. «Ти мене зовсім не пам'ятаєш?» – запитав він. Вона байдуже подивилася на нього і похитала головою. «Та ти ще в школі вчилася. Тебе на канікули до бабусі до села привозили, пам'ятаєш? А я жив по сусідству, і твоя бабуся стала моєю». І раптом вона згадала, це той, яким ми від бабусі на горищі ховалися. Ну так, щоб вона не змушувала нас козу з випасу тягти. Денис зрадів. Мені вже двадцять один рік. У технікумі відучився, працюю помічником машиніста. Серйозно? Мовила Олеся. Раптом обійняла його і нарешті розплакалася. Денисе, любий, ну як же так? Чому так? Тільки від батьків. Як вони без мене в аварію потрапили? І я тепер одна, зовсім одна, розумієш? Денис гладив її волосся і не знав, що сказати.
Олесина бабуся померла років сім тому, і з того часу дівчинка у село не їздила. Вони з Денисом не бачилися, так що стара дружба трохи забулася. Олеся тулилася до нього, як до найріднішої людини на землі. «Може, підемо пройдемось кудись?» – несподівано запропонувала вона. Вони вийшли з дому, тримаючись за руки, як багато років тому, коли ходили ще по сільській вулиці та серйозно розповідали сусідам, що вони наречений і наречена. Дорослі потішалися, а Денис та Олеся мріяли, що коли виростуть, обов'язково одружаться і будуть багато подорожувати. Прогулянка заспокоїла Олесю. Вона перестала тремтіти посеред розмови та змогла розповісти старому приятелю, що мріяла вступити в університет, а потім створювати свої тури та їздити разом із клієнтами. Вони сиділи у кафе, згадували дитинство, і тоді ще живих бабусю, батьків, і їй було так тепло поряд із ним, ніби вони ніколи не розлучалися. Олеся нарешті дізналася про родинні зв'язки і зрозуміла, що теж дуже часто бувала в бабусі. Вона водила її в ліс по суниці, розповідала на ніч казки. У неї не було дітей, тож Олеся від душі подякувала тітці Вірі за те, що взяла весь клопіт з похорону на себе і запропонувала забрати щось із нових маминих речей. Денис теж збирався в дорогу. «А ти надовго їдеш?» – запитала в нього Олеся. «Ну як вийде, ми з колегою будемо супроводжувати кілька локомотивів на підприємство для ремонту. А скільки, невідомо?» «Не знаю, так що нічого обіцяти не можу», – відповів Денис і тут же додав. «Будемо на зв'язку». «Гаразд», – погодилася Олеся і почала готувати щось у дорогу. «Ми з товаришем уже не вперше у відрядження їдемо. Знаємо, де перекусити». «Ну, як знаєш», – погодилася вона і сумно обвела поглядом кімнату і подумала. «Не уявляю, як я тут одна після від'їзду Дениса». Від недавньої штовханини в квартирі не залишилося і сліду, тільки трохи чутно, як працював холодильник, і цокання годинника на стіні. Олесі треба було не просто жити одній, але й заробляти собі на життя, оплачувати комунальні рахунки та бути готовою до непередбачуваних витрат. Після довгих роздумів та пошуків роботи вона влаштувалася няною в дитячий садок. Робота, звичайно, не надто романтична, зате неподалік будинку, і готувати для себе їжу практично не потрібно. Подруга, що залишилася в столиці, готувалася до початку навчального року, тому телефонувала рідко, особливо після того, як Олеся навідріз відмовилася повертатися до Києва, тому що їй раптово стали нецікавими всі колишні мрії та плани.
Денис спочатку щодня писав повідомлення то доброго ранку, то добраніч, і телефонував кожні вихідні, а потім писав, що робота додалася, так що не маю часу. Олеся й не наполягала. Через місяць у її організмі почалися дивні зміни, і вона стала потихеньку набирати вагу. Після відвідання жіночої консультації її підозри підтвердилися. Олеся була вагітна. «Денисе, де ти?» – подумала вона, трохи сердячись. Може, хоча б поцікавився, чи жива я, чи ні. Коли ти так, то і я писати не буду, вирішила вона. Якось увечері пролунав дзвінок у двері. Олеся нещодавно прийшла з роботи та щойно прийняла душ. Вона підійшла до дверей, хто там? Запитала, бо в темному майданчику в скляне вічко нічого не було видно. Це Денис, почувся знайомий голос. Вона впустила його в передпокій. Яким вітром тебе занесло? Запитала вона. Можна в тебе до завтра перебути, мовив Денис. А зателефонувати ніяк не міг? Не міг, телефон зламався. Всі контакти втратив, відповів він. Зрозуміло. Ну добре, проходь. Відчувай себе як вдома. А мені відпочити треба, завтра на роботу, сказала Олеся. Вона пішла в дитячу, закрилася ключем. Їй страшенно хотілося сказати йому, що вона зібралася народити від нього дитину, але якась впертість чи образа через його довгі відсутні дзвінки заважала поговорити з ним відверто. Вранці прокинулася від запаху яєчні та гарячої кави. Вона відкрила штори, усміхнулася чудовій вересневій погоді. У цей момент Денис постукав у двері. «Ти не спиш?» Вона відчинила двері і ахнула. Він тримав у руках піднос із сніданком. «Невже це мені сніданок у ліжко?» – розсміялася вона. «Як бачиш, у ліжко не вийшло. Ти ж закриваєшся від мене», – сказав він, увійшовши до дитячої і поставив піднос на комп'ютерний столик. «Смачного». «Дякую, Денисе. Правда, я зазвичай снідаю на роботі в дитячому садку». «Справді? То це виходить, що я дарма?» – зачаровано запитав він. «Ні, ні, що ти, мені дуже приємно. Я дуже рада тебе бачити», – сказала вона і обійняла його. «Олесю, як же я по тобі нудьгував», – зізнався Денис, обіймаючи її сильними руками. «У тебе з'явився хтось?» – запитала Олеся, відстрибнувши від нього як ошпарена. «Що ти сказала? Ти вважаєш, що після всього, що у нас було, в мене може з'явитися хтось?» Денис, який не очікував зовсім такої реакції, розгублено кліпав очима. «Ні, ні, я нічого такого», – пробурмотіла вона. «Просто ти навіть не схотів мене обійняти, коли приїхав. А ти не подумав, що в мене набагато більше причин вважати, що хтось з'явився якраз у тебе. Ти пропав зі зв'язку, ні слуху, ні духу.
Стривай, я ж тобі все пояснив. Якби ти хотіла, могла б будь-яким способом зв'язатися зі мною. Зрештою, пошту ніхто не скасовував, пробував пояснити Денис. Вона кричала і вже сама хотіла б зупинитися, але чомусь не могла. Хлопець не розумів, як себе поводити. Нарешті він залишив передпокій. Залишив сумку, зачинив двері, а Олеся сіла на підлогу і заплакала. Що я наробила? Клопоталася вона. Він тепер ніколи не повернеться. Тепла осінь закінчилася швидко, і місто накрили холодні дощі. Олеся відвідувала курс для молодих мам. На вихідних нудьгувати не було коли. Поступово округлився животик і довелося зізнатися колегам, що вона чекає на дитину. Як же я буду виховувати його одна, думала Олеся. Після зими їй пообіцяли допомогти. А літом вона стала вже зовсім неповоротка. Її мучав частий біль. Найбільше страждали нирки. На початку квітня, вже будучи у декретній відпустці, Олеся потрапила до лікарні з нападом гострого пієлонефриту. Вона лежала в палаті з вагітними, до яких родичі приходили по кілька разів на день, приносячи фрукти чи що-небудь смачненьке. Сусідки, дізнавшись, що Олеся сирота, і до того ж майбутня мати-одиначка, охоче ділилися з нею гостинцями та пропонували допомогу. Поправивши здоров'я, Олеся повернулася додому. У поштовій скринці, крім платіжок за комунальні послуги, вона знайшла записку від Дениса. «Олесю, я приходив, але не застав тебе вдома. Будь ласка, зателефонуй». Олеся уважно прочитала повідомлення і поклала його в кишеню домашньої теплої кофти. Що я буду йому дзвонити? Захоче – приїде, подумала вона, відчуваючи, як у душі знову піднімається роздратування проти нього. Ну що за безглузда звичка пропадати надовго, а потім з'являтися, як ні в чому не бувало. До терміну, розрахованого акушером-гінекологом, залишилося небагато. Вона стала перебирати в пам'яті, що могла з'їсти такого, чому так сильно розхворілася. Лягла набік, підібрала ноги. Біль не тільки не відпускав, а й посилювався. Врешті-решт Олеся зрозуміла – почалися перейми. Вона подивилася на годинник, половина першої ночі, зібрала документи, сумку з речами, перевірила кишені та спробувала телефонувати. Вона сама викликала невідкладну допомогу. Голос у диспетчера був дещо дитячим, але Олеся тяжко дихала і благала: «Оформіть виклик». «Чекайте», – сказала нарешті диспетчер і відключилася.
Олеся ходила по кімнаті і не могла знайти собі місце. Краще б вона викликала таксі. Напади болю почастішали, ще трішки, і вона вже кричала від болю. А потім мимоволі раптом полилося щось тепле. Зрозумівши, що відходять води, Олеся запанікувала, вийшла з квартири і стала дзвонити у двері сусідів. Удвох їй не відчинили. Ніч, люди спали, і тільки в третій, де жила нещодавно повернувшись з-за кордону тітка Катерина, двері відчинилися. Сусідка, побачивши Олесю, тут же підхопила її і повела у ванну. Дівчина, яка від болю буквально складалася навпіл, слухалася її. Жінка тим часом принесла купу білих простирадл і почала рвати одне за одним на смуги. Олеся в черговий раз закричала і відчула, як щось ніжним тілом торкається її ніг. Нарешті занесла дитину. З'явилася пуповина. Хлопчик кричав щосили, слава Богу, перехрестилася Катерина. Все гаразд. Вона загорнула малюка і віднесла до кімнати. Сама почала набирати швидку. Ви працювали акушером? Запитала Олеся. Так. Потім потрібні були гроші і поїхала на заробітки. Нарешті приїхали лікарі. Поклали Олесю на ноші, а малюка у кошик для новонароджених і забрали їх у пологовий будинок. Хлопчика оглянув педіатр, виміряв зріст і вагу. Прикріпив до його ручки пов'язку з ім'ям, прізвище матері та даними малюка. Олесю розмістили у післяпологовій палаті. Там стояло ліжечко для немовляти. Вона дивилася на його рожеве личко через білу сітку ліжечка і плакала. Синочок народився, а яка доля його чекає, ніхто не знає. Сусідки по палаті почали говорити. Та заспокойся, Олесю, все ж позаду. Тепер тільки радіти треба і триматися, щоб молоко не пропало. Так що не плач. За вікнами вже стало сіріти. Починався новий день. День народження її синочка. Олеся вирішила зайнятися важливим питанням вибрати ім'я малюку, але поки що в голову нічого не лізло. У результаті Олеся міцно заснула до шостої ранку. Молодих мам підняли на перше годування. Олеся навіть не підозрювала, що цей процес може принести скільки радості, особливо коли зрозуміла, що її малюк наївся. Олеся, тримаючи сина, пригорнула його до себе. Між вікном і дверима раптом помітила якісь дивні рухи на вулиці. Підійшла ближче і побачила Дениса, який тримав у руках букет троянд і нервово ходив під її вікнами.
Від подиву Олеся мало не впустила малюка. Олеся знову підійшла ближче до вікна, і Денис, помітивши її, відчайдушно замахав руками. Виходить, він шукав мене, подумала Олеся. Але звідки він дізнався, що вона тут? Вона швидко здогадалася – сусідка. Денис підійшов ближче і став щось кричати через закриту квартирку. Олеся почула. Катерина зателефонувала, сказала, що ти тут. З тобою та сином усе гаразд? Олеся, ще більше дивуючись, кивала головою. Що тобі принести? Знову крикнув Денис. Олеся тільки махнула, нічого. Додому їхали на таксі. Нарешті, коли малюк спокійно заснув у новому ліжечку, Олеся запитала: Ти можеш пояснити, звідки Катерина знала про нас? Я не знаю. Вона мені сама зателефонувала. Сказала, що знайшла мій номер телефону у зам'ятій записці у твоїй кофтинці. Повідомила, що прийняла пологи і відправила вас до лікарні, відповів Денис. Коли я почув, ніби відразу прозрів. Оце й думаю, чому ти на мене так нападала? Це ж все гормони вагітних. А я як упертий дурень, навіть не поговорив з тобою толком. До речі, мене підвищили. Зарплата хороша, але як подумаю, що якби не випадковість, якщо б не дзвінок тієї сусідки, я міг би так і не дізнатися, що став батьком. А я вже збирала документи на статус матері-одиночки, зізналася Олеся. Тобі залишилося тільки оформити свідоцтво про народження малюка та у графі «батько» поставити прочерк? Так, похитала вона головою. Ти що, невже б так і зробила? Здивувався Денис. Адже ти ж знала, що я батько. Невже не дала б синові по батькові? Тихо промовила Олеся. Не знаю, додав Денис. Як ти хочеш його назвати? Поцікавився він в Олесі. Та ось не вигадала, усміхнулася вона. Ще й ти все ускладнив. Ми ж розпишемося, а потім вже оформлятимемо документи, усміхнулася Олеся. Мені здавалося, що весілля у нас сьогодні вже було, пожартував Денис. Вважай, що це була репетиція, весело відгукнулася Олеся. Через тиждень вони вступили у законний шлюб, а сина вирішили назвати Сергієм, на честь батька Олесі. Через два роки, коли Олеся приїхала до пологового будинку за сестричкою для Сергійка, тітка Катерина знову допомагала приймати пологи. Тільки цього разу вже офіційно, як медсестра. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.